Я слухаю співи, яких ніхто не чує. То співає моя душа. Завжди і всюди чую її любимий приспів. А ти самотній, і ніщо не заглушить, я се знаю, ніщо не заглушить тихого співу. Крізь стогін хуги, крізь сміх весни, крізь регіт грому і плюскіт зливи, я все вчуваю. Самотній, самотній. Навколо люди. Блищать їх очі, тремтять їх голоси. Снує срібну нитку розум і золоту серце. Хвиля життя виходить з берегів, шумить і грає, і коли до уст моїх торкається келих веселощів, я чую вже знайомий реквієм душі. А ти самотній. Я плачу. З мого серця теж ллється струмок в море людського горя. І хоч тепла рука моя простягнена для дружнього стиску там, де його треба, хоч душа моя розкрита для чужого горя, як квітка для роси, а проте, а разом з тим я чую, встає з глибини, як вічне прокляття. Ха-ха, ти все ж самотній. І коли навіть біля серця мого б'ється кохаюче серце, коли дві іскри злучаються в поломінь щастя, коли здається, що сфінкс розгаданий вже, і тоді навіть чорним клубком котиться в грудях моїх болісний гордий покрик. А я самотній.